Я з одним мільярдером розмовляв, у якого компанія дуже швидко зростає. Він каже, а як ти думаєш про культуру, про цінності? Він каже, цінності – це не культура. Є культура, культура – це як ти дієш, а цінності – це те, що для тебе важливо. Але ми для кожних людей е, е, різні речі важливі. А, і тому нав'язувати людям, що має... Е, ну, у мене є, знаєте, такий відштовх від цього. Чому mm-hmm. я не хочу писати цінності в K S E? Хоч студенти вимагають насправді. От, і ми сміємося, нате вам маркер, пишіть на стіні, да? Ну, от, які цінності для вас важливі. Тому що я жив в Радянському Союзі, це одна була культура. Потім я жив в дев'яностих, це була друга культура. Потім я жив в академії американській, це третя культура. І всі ці культури, вони все-таки тебе сковують. Вони тобі нав'язують. Вони тебе намагаються перетворити в того самого пруського солдату. Кругом є ієрархія, яка тебе засовує в якийсь шлях, по якому ти маєш йти. А я руйнівник, я хочу, щоб інші були руйнівниками, я хочу, щоб люди були фундаментально вільними. Тобто для мене фундаментальна цінність, якщо про це говорити, воля і свобода людини обирати себе. І тому я не хочу нав'язувати людині її цінності.
Це прикольно. Це дуже, дуже прикольна думка.
Вона сама має визначити. І це може зайняти півжиття.
Окей.
А деякі люди взагалі все життя проживуть і не зрозуміють, і не знайдуть себе, свої цінності і свій смисл або а, призначення в житті.